Я вже купила ось скільки хліба, повну сумку. І батон взяла. Зараз прийду додому, буду їсти із арахісовою пастою і кавою. Ще зайшла, коротше, там торгаш Василь був. Взяла там на дні тільки сумки, прищепки дерев'яні купила і скотч. Вивожу своїх бараненят. Ось от Джевелін, а це овечка буде. Цього мамка вже ось прив'язала, бігає. Пішліть другого прив'язувати. Все, і до вечора нехай стоять. Одламала трохи хліба ось свіжого. І зараз перший раз буду пробувати давати Джевелінові, чи їстиме, чи ні. Ану, на, пробуй. На. Ану. О, їсть, нормально. Такий добрий Славік хліб возить, що навіть Джевелінові нравиться, да?